Ти тут перший раз?
Так.
Які твої враження?
Дуже дивовижні, це дуже красиво. Ці сакури.
Я тут не вперше, мені дуже подобається, дуже гарний цвіт і дуже приємно, що зараз ми зустріли це в квітні, тому що зазвичай це приблизно на початку травня. Дуже приємно, що зараз такий клімат і що така краса саме в Полтаві.
Сакура – це декоративне дерево родини розових, роду слива. І в нашому кліматі взагалі сакури починають квітувати десь наприкінці квітня, це останній тиждень квітня, на початку травня. Тривалість цвітіння близько 2 тижнів, однак цього року ми можемо спостерігати доволі таке раннє цвітіння сакур. Це пов'язано з тим, що досить таке раннє підвищення температурного режиму у нас відбувається.
В цьому році раніше, в тому році ми були в травні. Емоції позитивні, хоч щось радує в цьому житті.
Кожного року навесні спостерігаємо і за цими сакурами, і в нас є більш старі сакури, ми туди ходимо, спостерігаємо, і також по дорозі додому, коли я йду в напрямку зупинки Сіна, там також така невелика алейка сакурів, завжди спостерігаємо кожної весни. Емоції приємні, згадується Японія, а японська поезія, хоку, зараз на пам'ять не можу процитувати, але мені подобаються ті три вірші, тому такі гарні асоціації.
Я тут працюю поруч, тому кожен обід ми ходимо, милуємося цією красою. З весною, з красою, з коханням, все розцвітає. Хотілося б ще миру в нашій Україні. І все було б дуже чудово.
Існує чимало різних і сортів, і форм сакур. Квіти сакури, вони теж можуть бути і прості, і складні. Колір забарвлення пелюсток також варіюється від блідорожевого, практично білого, до яскраво-рожевого. Розмір квіток також сакур дуже такий різноманітний. Бувають зовсім дрібні, бувають більш такі великі. В українському місті вже нормою можна побачити сакуру, тому що зараз їм дуже так висаджують і по скверах, і по Полтаві теж ми її вже дуже багато де можемо зустріти. Вона, в принципі, адаптована до нашого температурного клімату.
Я дуже рада, що у нас є таке місце, куди можна прийти і подивитися на сакури чудові. Така краса в наш непростий час. Треба приходити в такі місця гарні і любуватися цією красою, щоб якось відволікатися від негативних новин і просто радіти життю, весні і такій прекрасній погоді у нашій Полтаві.